Вітаю, це програма «Відверто» за 600 секунд. Рівно за 10 хвилин відомі люди нашого міста розкажуть про найсокровенніше, про те, чим вони живуть, заради чого щодня прокидаються і як ставали тими, ким є. Він львів'янин, але значну частину свого життя присвятив Черкасам. Театральний режисер і продюсер, який не втомлюється популяризувати Шевченка. Він лауреат премії Національної спілки театральних діячів України «Експеримент». Сьогодні говоримо із нестандартним Сергієм Проскурнею.
Найгірші суспільні часи, як це не парадоксально, є найкращими часами для культури. Чим складніше, чим більше проблем, чим більше утисків, чим більше небезпеки. Можливо, хтось би назвав це відчуттям страху. Тим більше креативу. І на нашій з вами пам'яті є такі періоди, як Перший Майдан, Помаранчева революція. Тоді відбувалися процеси карнавалізації суспільства. Яскравий креатив, видатні майстри, художники, графіки, режисери театральні, артисти брали участь в цій революції, і вона була дуже творчою. Всі сподівалися, після перемоги Помаранчевої революції, всі сподівалися на те, що це дасть підґрунтя для реформ. Ну, на превеликий жаль, це не сталося. Почалися утиски. Ну, спочатку якась така, я би сказав, показова фольклоризація, Така декоративна українізація, а потім прихід Януковича і утиски. І от коли почалися утиски, коли з'явилося відчуття дискомфорту, от, тоді почали з'являтися якісь нові, несподівані і надзвичайно цікаві явища в культурному процесі. З нашою культурою відбувається те саме, що з нашою армією. Для того, щоб Україна не могла відстоювати збройно свою незалежність, треба знищити армію. Для того, щоб Україна втратила культурно-інформаційний простір, треба з одного боку знищити всю патерналістську політику, невпровадження патерналізму в сфері культури, інформатики і дати поле для чужинців. Тобто віддати культурно-інформаційний простір. Що, в принципі, і робили всі влади в незалежній Україні. І тут я не можу сказати добрих слів про жодного нашого президента. От і результат. Нема війська, яке відстоює наші територіальні геополітичні інтереси, і нема потужної інформаційної культурної складової, яка, по суті, повинна виконувати функцію пропаганди. У нас нема пропаганди. Чомусь ми соромимося самого поняття пропаганда. І контрпропаганди у нас так само нема, тому що у нас нема пропаганди. От і все. Черкаський театр насправді унікальний театр, тому що в ньому може співіснувати все, що тільки можна собі уявити. Тут є такі радянські кондові, справді, псевдореалістичні вистави, музично-драматичні, в тому числі, так звана класика, зроблена за таким лекалом старої театральної школи.
Вот. Але є і експериментальні постановки, які в Черкасах практично не йдуть, а роблять славу Черкаському театру за кордоном і на великих міжнародних фестивалях. Ну і є сучасний репертуар, який насправді зараз має колосальний попит. Ну, на сучасні вистави, які зроблені в системі малої сцени, потрапити нереально. Всі квитки продані. На цих виставах завжди аншлаги. Тому мені видається, що тут якби, ну, ставити кліше якесь на цьому театрі, мені видається, неправильно. От що правильно зробити, це все-таки осучаснити менеджмент, нарешті відремонтувати цей театр, щоб, ну, не соромно було приймати глядачів, тому що мені зараз, наприклад, соромно. От. І оновити його технологію. Тому що вона, театральна техніка і технологія, сама якість сцени самої, та, обладнання, світло, звук, машинерія, вони просто не відповідають вимогам сучасного театрального мистецтва. Театр зараз в Україні переживає оживлення. Я не можу сказати, що це ренесанс. Ми наближаємося до ренесансу. Але це очевидно оживлення через те, що всі дуже стомились від телебачення. І люди хочуть живого, от сюхвилинного, миттєвого, унікального. Я дуже високо ціную мистецтво поета, який вміє в дуже мінімалістичній формі рима, словосполучення, символи передати космос якогось явища. Тому все життя я вчусь ставити перед собою дуже прості задачі. Але якщо ти її чесно втілюєш, то це, як в поезії, дає відчуття чогось більшого, ширшого, змістовнішого.
От. І, власне, щастя полягає в тому, моє режисерське щастя, театральне, полягає в тому, щоб підвести артиста до результату сцени, створити ансамбль. І як результат цих простих сполучень і компонентів добитися вистави, в якій обов'язково повинен бути катарсис. Якщо я не уявляю катарсис, я не роблю вистави. Я не можу зараз побажати нашим землякам, щоб в Черкасах було більше Львова. Але якщо у нас буде гарне сполучення поїздами, зручне, і у нас буде розвиватися культурний туризм, то, очевидно, це принесе дуже багато користі Черкасам. Але я не буду зараз це бажати.
Це була програма «Відверто за 600 секунд». Рівно 10 хвилин сьогодні ми говорили із театральним режисером і продюсером Сергієм Проскурнею. Побачимось.